НАБУ і САП підтримали президентський законопроєкт, який, як зазначають у відомстві, цитую, відновлює всі процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ і САП. Також вони зазначили, що брали участь у підготовці законопроєкту та закликали Верховну Раду ухвалити його якнайшвидше. Свої заяви НАБУ та САП публікували у Фейсбуці двадцять четвертого липня.
Того ж дня народні депутати із різних фракцій зареєстрували в Верховній Раді законопроєкт номер тринадцять п'ятсот тридцять один, який має повернути незалежність НАБУ та САП. Йдеться про сорок вісім парламентарів, які є ініціаторами цього документу. Спочатку про це у Фейсбук повідомив нардеп Ярослав Юрчишин, а згодом картка законопроект... законодавчої ініціативи з'явилася і на сайті парламенту.
Тож більше про ці законопроєкти далі будемо говорити з юристкою, керівницею проєктів громадської організації «Антикорупційний центр «Межа» Оленою Купіною, яка з нами на прямому зв'язку. Ми вас вітаємо, пані Олено.
Добрий день.
А якщо говорити наразі узагальнено стосовно цих законопроєктів, чи можна сказати, що дійсно наразі президентський законопроєкт відновлює всі ці повноваження, які були наразі забрані у НАБУ та САП у прийнятому законі кілька днів тому у Верховній Раді?
Так, і президентські депутатські законопроекти повністю відкатують все те, що було наголосовано двадцять другого липня, тобто повертають процесуальну незалежність САП і НАБУ в той самий стан, як це було до голосування за законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять. Втім, найголовніше наразі, щоб законопроект, хоч президентський, хоч депутатський, втім, мабуть, голосувати все ж будуть за президентський, був проголосований так же швидко за один день і в першому, і в другому читанні, і був підписаний президентом. Це є критично важливо, тому що якщо ми зараз підемо в довгий процес першого читання, якихось залучень експертів, якогось обговорення, яке насправді не потрібно, тому що просто треба відкотити те, що є, то за цей час е- генпрокурор буде все ж повноважно витребувати справи, міняти групу прокурорів, і ми втратимо багато е- матеріалів і перспективних кримінальних проваджень, скажімо так, по топ-корупції. Тому дуже важливо, щоб законопроект був якомога скоріше проголосований і проголосований повністю. Тобто ми вітаємо цей крок, добре, що президент почув і подав такий законопроект, але найголовніше його якомога швидше прийняти і підписати.
Пані Олено, у мене логічне питання. Чому не можна просто скасувати те, що наголосували попередній раз?
Він, по суті, він, по суті, так і є. Тут просто питання в тому, що е, депутатам, президенту також треба зберегти обличчя. Це можна зробити в різних формах. Може бути законопроект, в якому написано там повністю скасувати попередній законопроект такий-то, такий-то, а можна зробити по-іншому, розписати, скасувати окремі норми, і це буде виглядати ніби як більш гарно. Тому, по суті, якщо ми будемо дивитися, які конкретно норми змінюються, по суті, це і є скасування того попереднього законопроекту, але в президентському є ще декілька нюансів, там, де, оскільки ж, як пояснення, чому от було проголосовано дванадцять чотириста чотирнадцять, було вказано, що це також, щоб убезпечити від російських впливів і так далі, то от в цей законопроект додали трохи норм. Там конкретно передбачили, що протягом півроку Ес бе у здійснить додаткові перевірки всіх, хто має доступ до державної таємниці у всіх правоохоронних органів, тобто не тільки НАБУ і САП, але і Нацпол, і БЕП, і так далі. Але це, звісно, ну як охарактеризувати цю норму? По-перше, якби правова визначеність цієї перевірки не зовсім ясна і методи її також, але вочевидь, ну там в Національній поліції працює більше десяти тисяч людей. Вочевидь, за півроку ес бе у не зможе перевірити всіх. Тобто це, ну, скажімо, така, така норма для збереження обличчя. Також є норма там, де передбачили, що кожні два роки управління внутрішнього контролю кожного правоохоронного антикорупційного органу будуть на поліграфі перевіряти своїх працівників, які на предмет того, що вони не співпрацюють з країною-агресором. І також є норма, якою передбачено заборона працівникам національного працівникам НАБУ протягом військового стану виїжджати за межі країни, крім випадків службових відряджень. Тобто, якби президент ніби, ніби він казав про те, що це для того, щоб у, у, уменшити російські впливи, і от такі додаткові норми були.
Пані Олено, а чим взагалі відрізняється законопроєкт президента і законопроєкт опозиційних депутатів? І чи можуть ці два законопроєкти бути об'єднані? Чи не буде заважати голосування за один законопроєкт те, що існує ще один? І як це взагалі має все співіснувати, щоб якомога швидше прийняти рішення?
Ну, наразі йде питання політичної техніки, і зрозуміло, що президент має більше важелів впливу зібрати більше голосів за свій законопроект. Вочевидь, що коли нам треба там більшість депутатів, більшість голосів для того, щоб проголосувати за проект, то будуть голосувати не за якихось, не за проект опозиційних депутатів, умовно кажучи, а за президент, а, а за законопроект від президента. Втім, що той, що той законопроект, вони однаково повертають в попередній стан все, що було зроблено. Тобто хороший варіант є і такий, і такий, але, очевидно, будуть збирати, політична техніка є така, що голоси зможуть назбирати на законопроект президента.
Пані Олено, тепер трошки.
Але вони не будуть в конфлікті. Да.
Вони не відрізняються практично, як ви кажете, так? Там дуже подібні норми.
Так.
Мене цікавить процедура.
Крім,
Ви кажете, що дуже важливо для того, щоб запрацював новий законопроект і перетворився в закон, швидко проголосувати. Розберімо два варіанти. А, який може бути довгий варіант і який може бути швидкий, ми вже, в принципі, бачили. Тому давайте про довгий варіант голосування.
Дивіться, вже є якийсь дзвіночок. У зверненні президента вказано, що ми е, от вже залучили думку там багатьох стейкхолдерів і будемо ще залучати більше експертів, щоб обговорити цей законопроект. І що може статись? Депутати зараз проголосують в першому читанні на, ну, на засідання, на яких їх скличуть, і підуть знову довго розглядати в комітеті якісь додаткові правки, може технічно, от, наприклад, чому стався законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять? Він же ж був про, про реально хороші речі, про те, щоб краще допомагати знаходити безвісти зниклих.
Так.
І тоді Бужанський і інші депутати подали оці ганебні правки, які були швидко проголосовані. Так само юридичною технікою, може, президент зараз подав красивий законопроект, але між першим і другим читанням за якоюсь командою будуть подано дуже багато технічних правок, наприклад, від якихось депутатів. Це буде комітет, наприклад, довго розглядати. Це ж також не регламентовано. Вони можуть швидкий варіант, як ви кажете, ми бачили, а може комітет зібратись там за місяць, наприклад, це розглядати. Тому тут і після другого читання, ой, після, після розгляду правок в комітеті законопроект може бути не таким хорошим, як він наразі є, після прийняття певних правок. В сесійну залу може зайти зовсім інший текст в другому читанні. А головне вже, типу, якби трохи спаде соціальна напруга з цього, що, що є метою таких затягувань з цього питання. І, і тому це буде просто неправильно. Але найголовніше навіть не це. Найголовніше не те, що вони будуть довго голосувати, а головне, що весь цей час генеральний прокурор буде мати необмежений вплив фактично на всі е, кримінальні справи по топ-корупції, чим довше це буде голосуватись. Тому це важливо зробити швидко.
Є в нас інформація станом на зараз від повітряних сил Зе Ес У, вони її опублікували щойно в Телеграмі про те, що фіксують КАБ курсом на Харків. Як бачите себе на а, екранах зараз, то на Сумщині, Харківщині та Донецькій області оголошена повітряна тривога. На Луганщині та Автономній Республіці Крим вона постійна, тож, будь ласка, перебувайте в укриттях до оголошення відбою. Пані Олено, і от ви казали про те, що немає ніякого обмеження по роботі у комітетах. А я нагадаю нашим глядачам, як це працює. Тобто президент подав законопроект, його зареєстрували як невідкладний. Депутати спочатку в комітетах розглядають, потім перше читання, потім комітети, потім друге читання, потім знову, якщо його проголосували, підписує голова Верховної Ради і підписує президент, публікується в «Голосі України». Нічого не наплутав?
Е, ні.
Окей.
Ні.
Тоді це можна зробити і за день, якщо є бажання, а можна розтягнути і на кілька місяців.
Е, і навіть років.
І навіть роки. Гаразд. Уявімо собі таку ситуацію, що відбулося дуже швидко все, але застопорилося на підписах. Не підписує голова Верховної Ради або не підписує президент. А, таке можливо?
Так, звісно, таке можливо. У нас це дуже-дуже поширена практика, коли дуже багато важливих законопроєктів лежать у президента і не підписані е, досі, хоча за них були всі голоси, втім вони не можуть набрати законної е, сили. Е, і тут вплинути фактично не... Ну, як, е, впливати буде вулиця.
Угу.
В такому випадку впливати будуть люди, які вийдуть за те, щоб довести до кінця справу. Тому що важливо не те, що президент почув, а те, що було повернуто все, як було.
Ну, наразі президент заявляє, що є політична воля і особисто його бажання, аби був прийнятий все-таки цей законопроєкт, підтриманий парламентарями. Але, на вашу думку, чи можуть вони спертися на те, що от в них вже канікули, а тут треба позачергово збиратися, а не назбирали кворум, власне, тому і не проголосували, чи не прийшли. І, відповідно, таке затягування, воно ніби зніме відповідальність президента.
Звісно, ми дуже цього опасаємось, тому е, люди будуть продовжувати виходити на вулицю е, для того, щоб не, не, скажімо так, не розслаблялись. Якщо президент зміг організувати за двадцять чотири години набу-, не, не просто голосування, набуття чинності цього е, нового, нового проекту, нового закону, який вже працює, то треба постаратись і все-таки організувати за такі ж двадцять чотири години повернення все в стан, як було. Ви показали, що ви можете швидко працювати. Ви показали, що між голосуванням і підписом головою Верховної Ради може пройти тридцять чотири хвилини. Зробіть і в цей раз так.
Турборежим два нуль. Та, ми вже це бачили. Сподіваємося, що зараз депутати все-таки виправлять ту помилку, яку зробили. Я вам дуже дякую, пані Олено, за те, що ви доєдналися. Олена Купіна, юристка, керівниця проєктів антикорупційного центру «Межа» громадської організації, була з нами на прямому зв'язку.